Що треба знати про гроші при перетині кордону, якщо везете їх готівкою? Еквівалент більше 10 тисяч доларів має декларуватися. Декларується вся сума коштів, яку ви везете. Везете 13, декларуєте 13, а не різницю, наприклад, 3 тисячі доларів. Далі, ви маєте підтвердити джерело походження коштів, чи отримання компенсації за загиблого, чи отримання винагороди за ваші послуги, якщо ви особа підприємець були чи є, або ви продали якесь майно, відповідно договір купівлі-продажу. Дуже бажано, щоб ви ці договори, документи про походження ваших коштів, податкову декларацію апостилювали ще в Україні і зробили нотаріальний переклад в тій країні, де ви будете їхати. Бо коли ви захочете ті кошти покласти на рахунок у іноземному банку, у вас банк може поцікавитися або поцікавитися джерелом їх походження. Тобто один момент на кордоні, а другий момент, коли ви будете класти кошти на рахунок. Наприклад, польські банки ще можуть практикувати у вас взяти кошти, ви їх поклали, а вже вони вас потім питають, а скажіть джерело походження ваших коштів, а ви такі. Не можете толком сказати. От, чесне слово, мені недавно один чоловічина десь за кордоном то сидить і каже, а як мені перевести кошти, але в мене немає джерел походження. Я кажу, ну ви нормальні, ну ви мене що питаєте? Як вам легалізувати ваші брудні кошти, це не до мене питання, не до адвоката, це ви там. І як їх отримували, так і ними розпоряджайтеся. Наступне питання, яке вам потрібно знати, вам потрібно довести придбання саме валюти, якщо ви везете за кордон, ну логічно, за кордон лише везете в валюті. І це має бути квитанція про придбання валюти терміном не більше 3 місяці. Що робити, якщо ви валюту купляли, наприклад, раніше, ну, заощадження якісь обмінювали, да? А у вас старі квитанції. Що рекомендується робити? Берете ці гроші, кладете в декілька банків на короткострокові депозити, в валюті, і потім їх знімаєте. Єдине, що в Україні діє обмеження на зняття валютних коштів, там еквівалент десь плюс-мінус 2,5 тисячі доларів в день. Сподіваюся, інформація була вам корисна.